Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас на матчі другого попереднього раунду Кубка України з футзалом. Сьогодні ЗП Дубовик перекотив собі під ліву і пробиває. Отримав. Чимало часу пропустив Дмитро Делятинський, але зараз вже в хорошій формі. А тут момент у Десни. Барібан знову на чужу половину. Данилів, його удар. Іван Борозенець. Розвертається Сергій Рідний, передача на Макшанова, той пробиває Олександр Маржановський. Не з лівої.
Його удар зумів тут.
То Сергій Рідний намагався підставити ногу. Швидка контратака Огнистий! один нуль. Андрій Огнистий відкриває рахунок у цьому матчі. Оце так виконав тридцятиоднорічний гравець Десни Андрій Огнистий. Удар по воротам, удар неточний, не сильний.
Зонам.
Перехоплення! Цього разу не влучає. А Ярослав Кутовий в дальній кут.
Кут.
Кидає Борозенець, Делятинський, передача на Макшанова. Той на дальню віддавав на Маржановського. З другої спроби вже намагався Дубовик, розганяє контратаку для ЗП Груп. Є підтримка. Передача на дальню! Із передачі Делятинського відзначається Михайло Макшанов. Жодного зайвого дотику до м'яча. Пішов Артем Барібан підтримати атаку. Порожні ворота! Не влучає в порожні ворота. Віктор пробиває з будь-яких дистанцій. По центру, не по центру його не цікавить. Це передача була на Макшанова. Дуже сильний тут.
Шанси.
Делятинський розганяє контратаку. Делятинський! М'яч торкається поперечки. Вибудувати вольовий результат собі у ході першої половини. Дубовик під ліву собі перекотив. Дубовик! І вдається ЗП Груп все ж таки вийти вперед ще в першому таймі. Не без допомоги рикошету. Цікаво, від кого м'яч залетів. Потрібно тепер повертатися в захист ЗП Груп. Так, на п'яти фолах грає Десна, поперечка зараз. І знову пробиває Андрій Анциболе.
Рашор.
Втрата для Десни. Ну і все. Перший тайм завершується з рахунком два один на користь ЗП Груп. М'яч прямісінько по центру. Пішла передача на Леміша. Розіграш Макшанов пробиває. Кутовий. Олександр Маржановський. Разом із Делятинським, до речі, момент у Десни. Стійка, добивання вище воріт. Супер шанс для киян. Зараз будуть переміщення. Леміш.
Зупиняє Андрій Анцибор. Передача на Огнистого. Зіштовхнулися тут між собою Іван. Залишили м'яч Лемішу на підбиранні Тесля. Пробиває Тесля, буде кутовий. У Десни Огнистий. Передача в центр. Макаренко обігрує Фролова, пробиває Макаренко. І це сейв Івана Данчика.
Має
Таким чином штучна більшість зараз грає Десна і залишається Борібан. Передача в центр на підбиранні. Перший гравець Десни, добивання. І заблоковано.
Заблоковано.
Технічно в цьому епізоді. Ще один удар, рикошет! два два. Динамічний епізод і складається все як треба тут для Десни. Богдан Корольчук. Саме він відзначається ось цю гру.
Проаналізувати.
Ну і підійти до матчу в столиці з таким Огнистий. Артем Щур пробиває, не влучає в ворота.
Скільки ж
Макшанов. Віддає на Огнистого Михайла Макшанова. Андрій Огнистий з лівої пробиває. Прийшла передача від рідного. Звучить фінальна сирена і була можливість Андрія Анцибора. Трішечки часу йому.